Монета 130 років від дня народження Василя Вишиваного вшановує постать Вільгельма фон Габсбурга, ерцгерцога австрійського, який став символом боротьби за незалежність України. Відомий як Василь Вишиваний, він був полковником легіону українських січових стрільців, поетом і дипломатом. Своєю діяльністю утверджував ідеали соборної України, а завдяки його впливу Австро-Угорщина однією з перших визнала УНР. На реверсі монети портрет у традиційному вбранні та орнамент з конюшини, символ удачі і пам'ять про його поетичну збірку «Минають дні». Аверс прикрашено галицьким левом, знаком легіону УСС, пером як символом слова і підписом Вишиваного. Ця монета – данина мужності, вірності та любові до України.